Друзі, всім привіт! Важливі зміни для українців в Німеччині і Польщі з 1 липня 2023 року. В Німеччині, друзі, зміни для одержувачів соціальних виплат. Змінюється, друзі, правило доступність по місцю проживання. В Польщі, друзі, деякі українці ризикують втратити статус легального перебування у Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб ще більша кількість українців почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, Німеччина, друзі, раніше без повідомлення джоб-центру можна було бути відсутнім на вихідних та в святкові дні. Також за умови відсутності без попередження вам скасовували виплати суто на час відсутності. Отже, друзі, з 1.07.2023 року в Німеччині для біженців з України правило стає жорсткішим. Перше – це доступність по місцю проживання, одна із обов'язкових умов отримання соцвиплат. Це, друзі, означає, що ви перебуваєте в вашому місці проживання і джоб-центр може з вами зв'язатись у будь-який момент. Також субота тепер теж включена в дні доступності. А це, друзі, також означає, що навіть якщо ви подорожуєте, наприклад, лише на вихідних, то вам доведеться повідомляти джоб-центр. Наступна зміна, друзі, відсутність подорож без повідомлення призведе до повної втрати соціальних виплат в Німеччині, також оплати страхування та житла. Раніше житло та страхування оплачували. Наступна зміна – це виплати вище зазначені у разі відсутності будуть скасовані повністю, а не лише на час відсутності. Також одна із змін, друзі, це відсутність по місцю проживання має бути погоджена з джоб-центром заздалегідь. Також дозволяють до 3 тижнів на рік у вільний від роботи, навчання час та окремо за особливих потреб, таких як лікування, релігійні потреби, громадські роботи, сімейні обставини, бути у відпустці. Також одна із змін, друзі, якщо бути відсутнім без дозволу, це є порушенням закону в Німеччині, і за це можуть навіть покарати до 5 років позбавлення волі. Для біженців з України кримінальне покарання в Німеччині в більшості випадків перекреслює саме можливість продовжити легальне перебування в Німеччині, тобто депортацію. Друзі, йдемо далі. Польща з 1 липня 2023 року деякі українці ризикують втратити статус легального перебування у Польщі, тому що Польща офіційно скасовує стан ковідної епідемічної загрози, який дозволяв саме перебувати в Україні з старими документами. В польському віснику законів вже опубліковано розпорядження міністра здоров'я Адама Недзельського про скасування в країні стану епідемічної загрози через коронавірус. Згідно, друзі, з цим документом, це станеться з 1 липня 2023 року. Отже, громадянам України важливо знати, що скасування стану епідемічної загрози принесе низку правових змін у статусі багатьох українців, які проживають у Польщі.
Йдеться про тих, чиї національні візи та карти тимчасового побиту закінчились під час станів епідемії, епідемічної загрози, а на наступні карти побиту вони не подавались, бо їхнє перебування в Польщі і так вважалось легальним. Отже, друзі, таким особам видані раніше візи та дозволи на проживання будуть автоматично продовжені ще на 30 днів, починаючи з 1 липня. На такий же період продовжиться і термін для подачі документів на отримання нового дозволу на проживання. Тобто протягом 30 днів, друзі, з моменту скасування стану епідемічної загрози до 30 липня 2023 року потрібно буде подати документи на отримання дозволу на проживання, тобто карти побиту. Звісно, друзі, у зв'язку з війною в Україні ніхто нікого примусово поки що не депортуватиме з Польщі в Україну. Ось такі, друзі, важливі зміни для українців за кордоном. Як завжди, вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!